Кобила, фіра, колонка з водою. Ми у маршрутці, яка прямує до зупинки села Затемне. Зайняли по можливості всі місця, заповнили своїми торбами, наплічниками та пакетами весь прохід. Хотіли разом поспівати, але це вдалося лише окремим новачкам, які вже певний час відвідували сходини і знали тексти пісень. Виховники спілкувалися між собою, давно не бачилися. Інші вдивлялися у краєвиди та обговорювали природу цього краю. А було що? Ось маршрутка звернула з основної дороги праворуч. Нас почало трусити і колихати у різні боки, бо асфальтована дорога була вкрита суцільними дірками, як друшляк на кухні у мами. Готуємося до виходу. Про валізки не турбуйтеся, про них подбають братчики, скерував чийсь голос. Це Бунчужний вступив у свої права. Та про це знали не всі. І його знали не всі, тільки деякі дорослі. А ви, діти, пробирайтеся до виходу наперед, ближче до водія. Почався рух збуджених новаків. Спантеличені пасажири з цікавістю спостерігали за цими подіями. Деякі вже встигли перезнайомитися, і добрі жіночки допомагали вибратися своїм сусідам. Маршрутка загальмувала, і з відчинених дверей почали вистрибувати майбутні таборовики просто до сестричок, які їх одразу вправно відводили в сторону і пильнували, щоб вони не розлетілися і не дуріли від радості, бо все ж таки траса поруч. Ось так вони спостерігали, як їхні сумки швидко вилітають з інших дверей автобуса і опиняються на маленькому трав'яному острові. Ну, звичайно, ці сумки не мали крил, це так хлопці-виховники ними управляли, бо водій постійно сердився і підганяв усіх. «А що, ми свої речі самі будемо нести?» – почули ми. «А я не можу, у мене аж дві сумки», – скиглив хтось. «У мене наплічник, я готовий його нести, бо справжні пластуни мають все нести. А от я чув, що на одному юнацькому таборі... Ой, тут вушко в моєму пакеті відірвалося, всі речі вивалюються. Дивіться, сестричко, допоможіть. А куди класти вішачок з одностроєм? Мої руки вже стомилися це тримати. Сестрички мужньо відбивали всі атаки, пояснювали, заспокоювали дитячий народ. Нарешті ця процедура наблизилась до завершення, і коли маршрутка прогуділа повз, перед нами відкрилася наступна картина. Дорогу перетинала біла кобилиця. За нею тряслась фіра, якою керував дід Василь. «Віста, вйо!» – лунав його голос. Трррр! І кобила стала біля зеленого острова. Дідо трошки попустив віжки, і вона почала скубати траву, а всі наші речі знов почали літати. Цього разу вже з травички на фіру. Їх розташуванням, зі знанням справи, зайнявся дід Василь. А ми взялися шокувати дітей так, щоб їх було двійко у ряді. Вони вже позбавилися своїх пакунків, вішачків, навіть встигли погладити конячку та зігнати з неї мух.
А як ваш кінь називається? Оксанка, промовив діду. Що, подобається? Зіщулив він очі. Така гарна, біленька. Нашу сестричку також звати Оксана, і волосся в неї біленьке. Чуєш, яблунька, тебе з кобилою порівнюють, хіхікнув бунчужний. А щось у тому є? І вчасно віддалився, бо ніби хтось його мав тріснути по чубку. Але ніхто й не збирався, а може й треба було. Та ці бомки вже всіх замучили. Бачите, як вона мордується, продовжував діду. Така спека стоїть, доїдають її. Давайте швиденько, шкода бідолаху. Зараз бо такий час, коли ці тварючки дуже докучають. Ми коней, коли така температура випадає, навіть зі стайні не виводимо. Оце зранку всі роботи поробимо, і вже з десятої години вона має бути у тіньку, бо може й поганим закінчитися, не приведи Господи. Пішла, йо! Гукнув він, коли добре вмостився на своєму звичному місці. Ми з дітьми перейшли дорогу і почали поступовий підйом на пагорб, потихеньку просуваючись виробленою людьми дорогою між посадкою та полем. Кобилка Оксана проїхала повз, активно помахуючи хвостом. На фірі сидів гордий дід Василь, а за ним горою лежали наші речі. Всі співчутливо подивилися, як це одна кобилиця тягне такий тягар. Дехто навіть запитав про це у її господаря. Спокійно, це для неї нормально, не бійтеся. Я ж знав, скільки того добра буде. Якби не потягнула, взяв би сусідського коня. Ех, діти, це ж на то і кінь, ще не таке возить. З цими словами він швиденько обігнав нас, і скоро ми тільки й бачили, як розвівається кобилячий хвіст. А до табору треба було йти два-три кілометри. Хоча це тільки одинадцята година, та все ж спека, дорога під гору. Деяким дітям по шість років. Але йдуть, тільки носами соплять. Спочатку жартували, потім захопились чистим повітрям, краєвидами, тепер вже йдуть мовчки і дихають. І ще через трошки починають скиглити. І це не тільки дівчата. Всі виховники також потомилися, та тільки я одна знаю, що чекає на них. А вони всі тут вперше. Ось уже видно дахи. Декілька хатинок з'явилось невдовзі. Це хутір, кольонія, так його називають місцеві. Хатинки потонули у квітах та обросли фруктовими деревами. Господарі обробляють свої городи, розігнувши спини, розглядають нас. «Дай Боже щастя!» – привіталась я. «Дай Боже і вам!» – отримала звичну відповідь. І ось вона, плавчина біля колонки. «На місці! Стій! Раз, два!» – лунає команда. «Розхід!» Вся компанія ховається попід деревами, там, де тінь, там, де прохолода.
Хто хоче пити? Я, я, я! Чути звідусіль. Тоді підходьте сюди, займайте чергу. Посеред вулиці трохи збоку була розташована колонка. Хлопці трошки її підкачали, і з металевого носика почала текти вода. Діти як налетіли. Так, до порядку, бо ніхто не отримає, якщо будете так себе вести. Біля колонки утворилась черга. Всі набирали воду в спорожнілі пляшечки. І коли напилися і готові були вирушати далі, з Більбом щось таке сталося, добре, неймовірне. Він почав всіх обливати водичкою. І таке почалося. Ну таке, ну просто шал, просто свято. Кльово, чудово. А який заряд енергії? А позитиву, а писку. Через деякий час усі крокували з усмішкою на обличчі, з мокрими банданами на головах і з настроєм, який навіть описувати не буду. Самі ж розумієте, як оце ти себе почуваєш після такого. Якийсь бар'єр між нами усіма змила звичайна вода. І тепер не було жодного напруження, жодної втоми. Тепер наша колона починала бути єдиним цілим, а це так важливо для того, щоб бути разом дванадцять днів і ночей.